Чи чекаєте ви на гостей? Ні? А вони вже чекають на вас. Озирніться, нічого не помітили? Що ж, тоді пограємося в хованки. Зазирніть під ліжко, нема там нікого. А в шафі? Погано ви граєте, бо вас самих вже знайшли. Лягайте спати. А коли вже майже заснете — тук-тук-тук у ваші двері. Що ви знаєте про божевілля, жахіття, безсоння? Якщо не грали в Knock-Knock, то, мабуть, нічого. Студія Ice-Pick Lodge створила гру за мотивами найстрашніших історій, більше того, за мотивами ваших власних страхів. Ну, хто у дитинстві не боявся залишатися сам удома, особливо увечері, прислухаючись до кожного шурхоту і мало не вмираючи від раптових дзвінків телефону чи завивань вітру? Згадали? Не відкладайте далеко ці спогади, бо іграшка змусить вас пережити їх знову. Дія забавки відбувається посеред лісу, в домі, що належить мешканцю, за якого ми і будемо грати. Однієї ночі він прокидається від стуку в двері, йде подивитися, хто там, і, звісно, нікого там немає. Повернувшись до своєї кімнати, він не знаходить щоденника. Це і є одне із завдань гри – віднайти втрачені спогади через розкидані по дому сторінки записничка та розібратися, що ж таке діється у нашому домі. Геймплей поділяється на дві ситуації. У першій ми прокидаємося, знаходимо годинник, щоб трохи перемотати час ближче до світанку, і йдемо на обхід лісу. У цій ситуації нам нічого не загрожує, немає ніяких так званих невидимок та гостей. На відміну від другої ситуації, у якій, власне, і починається гра. Головне завдання – дожити до світанку, та відсиджуватися десь у кутку вам ніхто не дасть. Для заспокоєння душі головного персонажа потрібно буде обійти весь дім та подивитися, щоб усе лежало на своїх місцях. Для цього у кожній кімнаті потрібно ввімкнути світло і почекати декілька секунд, доки очі мешканця звикнуть до нього і він зможе побачити весь інтер'єр. У кімнаті можуть бути місця для схованки, випадково розставлені годинники, що прискорюють час, і сторінки зі щоденника. У світлі ви швидше ходите, але гості у ньому непомітні, тому краще вимикати за собою усі лампочки. Щодо укриттів, у них ви не зможете сидіти довго, доки ви ховаєтеся, час іде у зворотньому напрямку. У грі ви не залишитеся повністю самі проти орд жахіть. З вами буде приємний дівочий голос, котрий роздаватиме корисні поради впродовж проходження. Зробіть гучніше або надягніть навушники та слухайтеся її. Однак не лише приємним голосом наповнено світ гри. Доведеться нам також послухати прокльони та залякування від нових мешканців будинку. Ах, аби їх тільки було чути.
Гості не вирізняються розумом чи тактикою, вони просто патрулюють поверхи, заважаючи обстежувати дім, постійно стаючи у вас на шляху і закриваючи двері прямісінько перед вашим носом. Ви можете здогадатися, що на драбині вас ніхто не знайде, та не вважайте себе найрозумнішим, ви ховаєтеся там лише тому, що розробники вам це дозволяють. Але на пізніших рівнях вас залишать і без цього безпечного куточка, додавши новий вид монстрів, що вміють лазити вгору та вниз. Хоча різноманіття духів у грі велике, всі вони поводяться однаково, тому і підхід до всіх один. І впродовж гри припиняєш їх лякатися. Окремої уваги заслуговують сторінки журналу, які можна побачити між рівнями. Там описано, як прикликати гостей та як з ними можна гратися. Нічого більш моторошного у житті не читали. Як будь-яка порядна інді-розробка, Knock-Knock бере атмосферою і стилем. І дивлячись на скріншоти, це помітно. Герой, від вигляду якого спина вкривається сиротами, живе у брудному домі зі знаряддями катувань, зашморгом у сусідній кімнаті та дивними малюнками на стінах посеред темного лісу. Як же тут не злякатися? Однак велика проблема Knock-Knock – це одноманітність. Один дім, один ліс, одні й ті ж завдання та ситуації. Так, кімнати постійно не стоять на місці, а в лісі заводяться нові істоти, та від перестановки доданків сума не змінюється. До кінця гри найімовірніше ви дійдете через силу, і навряд чи через кілька місяців у вашій пам'яті сплине це творіння, ви забудете його, наче страшний сон. Та при всьому цьому гру пропускати не слід, бо всі її мінуси перекриває один великий плюс – оригінальність. Погодьтеся, більшість жахальних фільмів та ігор намагаються лякати нас крикунами та різкими звуками, в той час, коли Knock-Knock лякає саме оточенням, гнітючою атмосферою психозу та безвиході. Вона зазирає вам у душу, витягує звідти маленького вас разом зі всіма жахами дитинства. Щось шарудить вночі, хтось оселився на кухні, хтось чигає під ліжком. Усе це не дає заснути, і ви, накрившись ковдрою з головою, чекаєте на світанок зі своєю найвірнішою іграшкою в обіймах і радієте, коли сонце зійде і все закінчиться. Ось про що гра. Що робити, коли стикаєшся з паранормальним, коли не можеш відрізнити дійсність від сна, коли тобі ніхто не допоможе? А хоча ви і самі скоро довідаєтеся. Чшш! Чуєте? Вони вже близько. Не бійтеся, лягайте спати, та про всяк випадок візьміть із собою розп'яття. І нехай вам допоможе. Хоч хтось.